Дозвольте розпочати з великого досягнення цивілізації, до якого ми вже звикли, це свіжі тепличні овочі взимку. Без них наші зими могли б бути сумними часами, коли у людей поганий настрій, не вистачає життєвих сил, переслідують часті хвороби, дехто помирає від цинги, і усе це через нестачу вітамінів у звичайному харчуванні. Але де є переваги, завжди є і проблеми. Теплиці потребують значних витрат енергії. Для прикладу, я проаналізував становище малих тепличних господарств Німеччини. В цій країні близько три тисячі вісімсот господарств мають малу площу теплиць менше ніж десять соток. Найпопулярнішими рослинами в таких господарствах є огірки і помідори. За моїми підрахунками, на кожний кілограм вирощених помідорів припадає близько п'ятдесяти кіловат-годин, витрачених на опалення. Також незначна частина енергії споживається у вигляді електрики. Одним з найкращих рішень в цій ситуації є когенерація, тобто отримання тепла і електроенергії від одного джерела, спалюючи якийсь один вид палива. Наразі відомо багато типів перетворювачів енергії, які дозволяють використовувати паливо як джерело і тепла, і електроенергії одночасно. Зазвичай це великі, шкідливі для довкілля ТЕЦ, які обслуговують інтереси монополістів. Для малих екоорієнтованих господарств ефективних продуктів майже не існує. Ми пропонуємо особливий тип теплового двигуна, який може оптимально вирішувати саме цю проблему. Розглянемо, що саме відрізняє наш продукт від пропозицій конкурентів. Почнемо з непрямих конкурентів. Наприклад, відомий підхід використання зовнішнього джерела електрики і теплового насосу є неефективним у сільських районах. Набагато дешевше виходить спалювати відходи рослинництва і лісового господарства, бо вони знаходяться поряд. При цьому електроенергію отримують з іншого джерела, що призводить до додаткових витрат. Існують комбіновані генератори тепла і електроенергії на газу, але в тому і полягає проблема. Країни Європи намагаються відмовитися від використання родовищ газу, як альтернатива є біогаз. Але найкращим рішенням є отримання енергії безпосередньо з твердого палива, без необхідності видобувати з нього газ. Є й такі системи, але їхня потужність зазвичай вісім мегаватт або більше, що занадто багато для дрібного господарства. Рідко на ринку можна зустріти твердопаливні мікро-ТЕЦ, але вони використовують складний у розробці і виробництві двигун Стірлінга. Наш продукт аналогічний, але побудований на основі простішого двигуна Брайтона. І головне, Питання боротьби зі змінами клімату спонукають людей відмовлятися від використання неекологічних двигунів внутрішнього згорання. Ми даємо друге життя таким двигунам, перетворюючи їх на екологічні твердопаливні двигуни. Окрім тепличних господарств, в нашому продукті висловлюють зацікавлення військові, яким потрібно обігріватися, готувати їжу, прати одяг і одночасно підзаряджати свою техніку і павербанки. Також незамінним продукт є для будівельників, які першими з цивільних осіб приходять у райони зі зруйнованою інфраструктурою. Також широкі можливості використання продукту у гірських, лісових і інших важкодоступних поселеннях. Головне, що отримують наші замовники – можливість автономного електроживлення без необхідності підключення зовнішньої мережі і без потреби витрачати гроші на додаткове паливо для генератора. Підійде усе, що горить. Наша дослідницька база розташована у Гданську, звідки і почнеться захоплення ринків. Спочатку Польщі, а далі інших країн Північної і Центральної Європи. Ми маємо десятки ідейних прихильників в Польщі і в Україні. Тому співпраця польської і української частини команди буде міцною. В Україні теж буде налагоджено виробництво саме для потреб українських замовників. Ми плануємо уникати будь-яких капітальних вкладень. Офіс і майстерня будуть орендовані. Виробничі і логістичні послуги будемо замовляти у інших компаній і приватних підприємців. Для проходження точки беззбитковості достатньо продати п'ять штук міні-ТЕЦ за рік. При збільшенні об'ємів продажів ми плануємо збільшувати частку прибутку за рахунок економії адміністративних витрат. Ми плануємо обережне поступове зростання. Наші оптимістичні і песимістичні сценарії відрізняються лише швидкістю досягнення поставленої мети. Наша бізнес-модель не містить особливих інновацій, бо інноваційним є власне наш продукт. Отже, ми будемо фокусуватися на виробництві якісного продукту і максимальному задоволенні очікувань клієнтів. Будемо брати участь у масових заходах і екологічно орієнтованих проєктах. Поглянемо на наш проєкт ширше. Brighton Power – це спільнота однодумців, об'єднаних мрією замінити усі викопні види палива – вугіллю, нафту і газ – на тверде біопаливо. Кількість застосувань нашого двигуна безпосередньо залежить від його ефективності, його ваги і потужності. Ми маємо багато ідей щодо вдосконалення двигуна. Але ми вирішили розпочати з моделі, найпростішої у виробництві.
Така модель підходить лише для міні-ТЕЦ, тому цей продукт буде нашим базовим бізнесом, а потім будуть інші. Десятки людей не шкодують свого часу і грошей, щоб просувати наш проект уперед. Основою спільноти є я і моя дружина Тетяна. Я є досвідченим інженером, за освітою електроакустик. Працюю п'ятнадцять років в ай ті, здебільшого з електронними виробами, але також і з веб-продуктами. Тетяна – фахівець з персоналу в ай ті-компанії. Ми не шукаємо інвестиції, ми шукаємо нового бізнес-партнера, який одночасно буде першим користувачем нашого продукту і першим розкаже про свої враження, про свої очікування від продукту і зауваження до нього. Мене звати Ivan Pushechnikov. Прошу скористатися моїми контактами або ку ар кодом на екрані, щоб долучитися до нашої спільноти однодумців. Разом до екологічної перемоги!